Салом Давидів, як він утікав був від передове соломом своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема, села. Але, Господи, щіть Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш, своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься за Святої Своєї Гори, села. Я лягаю і сплю і пробуджуюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь десяти тисяч людей, які проти мене навколо таборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зубигрішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення, села!